Миколаїв, двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять третього року. Розквітла наша сакура. Хочу її зняти, бо у нас такі погоди. Сонця немає, дощі. Дуже швидко вона відквітне. Ось така сакура у нас, яка щеплена на червоній черешні. Черешня відквітла, десь квітне. І ось така у нас сакура. Щеплена вона в розщіп. Я вже колись розповідав, був на базарі, купував саджанці і купували люди там сакуру собі. І попросили продавця, щоб він обрізав. Продавець обрізав, я схитрив, примітив, де впали гілочки, і непомітно стирив, прищепив їх, довіз додому, прищепив їх на черешні, і ось так вони гарно прижилися. Ось так. Як кажуть, щоб гарно квітло і плодоносило, треба вкрасти. От ми вкрали. І от маємо таку красоту.